Ви знаєте, що це? Це закодіроване в вишиванки ім'я Лариса. І його мені зробила і подарувала а, Наталі Рашевська. А, як оберіг на вашу удачу у всіх справах. Наталі, як ти прийшла до цього? Я знаю, що це були збори грошей, донати на допомогу твоєму сину, який зараз в З С У.
Так. Ну, е, взагалі я вишиваю вже багато років. І для мене була цікава, е, ну, вишивка не звичайна, а мікровишивка. Якось е, все не складалося спробувати, а тут саме мікровишивка і закодоване ім'я. І я спробувала перші такі, мені дуже сподобалось. От саме це червоні і чорні кольори. От, ну, а далі так.
От, ну просто.
А далі вже просто так сталося, що необхідна збір на машину, і так от вирішила, як, як таку акцію зробити.
Дякую, дякую тобі. Слухай, ну ти робиш ну, неймовірну справу, тому що а, ну, дійсно кожен із нас отримує такий оберіг, да, ті, хто донатив. І це такий, знаєш, презент і нагадування, що добрі справи треба робити, що своїм даром треба служити, і що скільки б нам не було років, нам треба досягати перемоги. От зараз, скільки б нам не було років, не відсижуйся.
Так. Ні, перемога так. Я хочу сказати більше, я сама з окупованої території. Я пройшла доволі шлях непростий. І е, виїжджаючи від я, ну, я потрапила в полон. Мені прийшлось себе викупати за гроші, щоб не потрапити далі. Я звідти виїхала. І для мене було дуже важливо повернутися з перемогою. І перша перемога є, я в статусі директора Фармасі. І тепер перемога то, щоб ми туди повернулися.
Класно. Я тебе вітаю, я тобі дуже дякую.
Дякую.
Дуже. Далі буде. Буде точно, да. От ви розумієте, конференція, там, а ми тут з, з Наталі плачемо. Ну, я думаю, що це, це треба робити, це, це дійсно це те, що ми відчуваємо, це треба проживати, а не ховати.
Ні, ну, взагалі я дуже люблю оці вишивальні справи. У мене вдома дуже багато є саме вишиванок, рушників. І один із таких син мій йшов в армію в тринадцятому році.
Угу.
Якраз коли Ну, ми приймали присягу якраз в той день, коли стався Майдан, ну, розганяли дітей з Майдану. Але я до чого? Війна, і у мене чогось, коли ми робили проводи, було дуже важливо зробити йому рушник.
Рушник?
Рушник, прив'язати рушник саме, от є оці е, ленточки, так, де пишуть призивник.
Mm.
І от мені не хотілося цієї. Я дуже, я багато, нема рушників, нема оцих е, е, схем саме для чоловічого рушника. Я вибирала саме чоловічі ці орнаменти. Я вишила, я пов'язала. Я вважаю, що цей рушник саме, ну, як береже і понині його, бо він, він, він на зараз вдома, але він
Мені кажеться, що кожен, да, хто йшов, брав з собою якийсь оберіг.
так.
Особливо, коли він зроблений от мамою. Да? Так, живим, здоровим, з перемогою.
Обов'язково, іначе немає ніяк.
Дякую тобі, дякую.
Дякую вам.
Дивіться, яка краса.
А вам хай приносить тільки вдачу.
Дякую, дякую тобі, дякую.